Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я роб... буду робити ось таку вже кімнату. Можна сказати так, бібліотеку. Зараз ось тут я зручно сяду. Ось зараз будемо ось таку кімнату робити. У нас вийде зараз ось така кімната. То я сподіваюся, буде гарно. Так, відкриваємо. Дістаємо. Так, ось. Так, зараз я вже налякалась, що я вже це порвала. Але все добре, фух. Так, ось така у нас бібліотека буде. Так, ось наліпка. Це перевертаємо. Зараз я навіть трохи підріжу, щоб прям краще, краще було. Так, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і ось сім, і ось вісім. Так, ладно, все. Ого. Куди ж залетіла? Так. Ось у нас буде такий зразок. Я прям ось тут покладу. Ні, ось тут покладу. Так. Зараз я навіть не знаю, що з чого починати. Ну, з ковра я почну. Це прям точно-точно. Точно-точно. Ой. Ока. О, ока. Ока. Так, тут у нас йде. Це ще, ага. Один, один, два, три. Це один, два, три. Ми прям рівно десь. Ой, ні-ні-ні-ні. Ой, ні-ні-ні-ні. Ось, ось. Так, десь ось. Десь так. Ну. Потім тут потрібно якого мишку, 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 мишку. Так, ось цього сидячого, і нам ще потрібно цей Е, книжки зараз. Дивіться, яка лапонька. Це так класно. Так, ну десь ось тут він сидить. І нам потрібні якісь книжки. Прям стопочка. Ого! Вся стопочка, як він. Така велика. Так. Ось ця стопочка. Ось. Опа. Як ми гарно тут вийшло. Ці пузирики. Це карточкою потрібно. Але, але карточку не хочеться брати, то тому. Так, ладно. Боже. Е, і так нормально. М? Щось таке. Ну, нормально. <laughs> Нормально. Я ж можу тут такі невеличкі зробити. Або геть цей тут відклеїти. Ой, я порізала. Ой, ой, ой. Тут щось пішло не під контролем. Ладно, все. То зараз ще, е, ще хуже зроблю. Так, далі що у нас? Так, ой. Я не можу, це ведмежа, собачка, ці котики, що це взагалі? Я не можу зрозуміти. Ось це. Я тут хочу наклеїти.
Так, ось так. Нам потрібно. Якщо ви на мою голову, то sorry. Я не спеціально. Так, ось так. А сюди поки цей бібліотеку. Бібліотеку. Так, зараз нам потрібно відірвати. Відірвати. Ось, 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 ось. У нас наліпка. І ось це буде найскладніше. Найскладніше. Чіпляти це просто. Це я. А. Ні. Ні, да ні. Да ні, ні, да. Я не розумію взагалі як. Ой. Щось якось складно. Тут ще так потрібно. І тут, щоб було по стінці, і тут, і тут, і там. Сподіваюся, тут цей без цих пузириків. <laughs> Я все, все, все наклеїла все ж таки. Не, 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 не. Не рівно, але вже буде так. Так. Це лісенка. Лісенка. Ось і тут нам потрібно ось цього котика. Чи собачку, я не знаю, як так можна назвати це взагалі. Ось так скажемо. Скажемо. Так, книжки тут така стопочка. Стопочка. Так, так, так. Ось так. І ось так.
<laughs> Так. Зараз ось так. Ні. Ні. Так, ні, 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 так, ні, ні, так. Так, ні. Мене відрива, відрив, відрив. Ладно, в мене відліпляється на те, що потрібно. Е, і так. А, і ось тут. Я тоді, коли робила ванну кімнату, то там у мене були вікна. А тут на малюнку показано, що є вікна, але тут немає. І там також немає. Я не знаю. Тут, тут щось <laughs> не доклали. Гарно. Гарно, гарно. Так, тепер ця стопочка книжок. Тому що це ж, звісно ж, це ж бібліотека, там багато книжок. Мало їх там не буває ніколи. А тут що? Ага. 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 Відліпляємо, беремо, беремо і чух. Я вже, я вже пробувала цей ой, бум-бум-бум. Цим як його? Щипцями, можна так сказати. Але погано. У мене не вийшло. Тому я цей руками, пальцями. Во всіх серіях і в наступній також я буду руками, тому що так мені якось зручніше. Так, нам потрібні дві картини. Одна туди, одна туди, ага. Ага. Так, так. Наклейка. Ось. Так, ось так. І ось. Зараз. І ось так. Так, потім нам потрібна поличка. Зараз поличка, поличка, поличка. Ага, є. А от вікон немає. <laughs> Немає.
Я навіть ось так зроблю. Це якось тут. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Я не можу рівно. Не можу. Ну, що тут щось класти, то тоді ось так. А як тут так рівно тут? Неможливо. Якось так. Тому що по-іншому неможливо. Це що таке? Ага, я зрозуміла. І ще якась там стопочка, чемоданчик. Ага, все, знайшла. Зараз тут рослина прям міні-міні-міні-міні-міні-міні. Прям міні-міні-міні. Так. Така прям міні. Це просто. І ще папочка. Можна подумати, чому полочка така не дуже рівна, тому що тут папочка, а в ній, скоріше за все, багато всього, і тому це нахилилося, так можна сказати. Так, ладно. Далі будемо зараз робити. Нам потрібно. Ну, тут що, щось геть не те, тому що тут вказано цей, дивіться, дві ось таких, а в мене одна. Ось, дивіться, одна. Ну ладно. Що, що, щось тут не те геть. Вікон немає. Ей, цей шкаф тільки один. Щось, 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 щось не те геть. Не те.
Так, щось тут не знаю. Ну тут як? Це все закриває. Тут геть нічого не зрозуміло. А, я думала, що буде краще. Все, ну, можна подумати, що ця бібліотека внизу десь, де немає вікон, там все таке. Щось геть. Вікон немає, того немає, щось. Щось, ну-ну-ну. Хоч можна це і брати, і писати. Чому того немає, чому того? Чому ви так не дуже робили взагалі? Ну, а я ще в магазині. О, сподобалося. Беру. Ні, ну, навіть якщо так, то там всі набори однакові. І це навіть не в Аврорі, де я покупала, а сам хто робив це. Тому що це ж не Аврора винна, що тут немає. Це ж не вона робила, це ж не Аврора, а це десь в Китаї. <laughs> В Китаї. В Китаї, в Китаї, ай. Ось. Ну, хоча, якщо так дивитися, то тут все влізає. Можливо, вона так і задумана. Ну, хоча, ну, ось ось так. Тут для рослини є місце, тому ладно. Ладно. Так. Взяла рослину. Взяла. Наклеїла. Так, беру це. Також клей, клей, клею. Опа. Вау, як вже гарно. Мені подобається. Так, потім ось цей песик нам потрібен. Так. Цей песик ось сюди. Ця лампа. Зараз. Зараз, зараз, зараз.
Ця лампа. Ось сюди. І тут рослина, я такої не бачу. Ну ладно, наклеїмо цю. Зараз я тут. Зараз я ось цю наклею тут біля. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Ой. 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 Тут щось геть не те. Мені тепер тільки з однієї сторони потрібно відліпити все. Відліпила ось так. І ну тоді тільки ось ця рослина залишається, все більше, якщо так, то немає. Так, ось. Гарно дуже. Так, книжки нам потрібні ось. Так, зараз нам ось сюди потрібно. І тут якийсь листочок. Ось все я зрозуміла. Ось. Він такий оп. Ну, нормально. І так. Потім, потім, потім. А що це я не розумію? Валяється. Ага. А спочатку потрібно ось цього ведмедика наклеїти. Зараз. Ось сюди. Потім нам потрібно ось цей чемоданчик, рюкзачок наклеїти. Зараз. Не можу навіть. Так, ось. Так, все ось так. І що нам потім потрібно? Так, зараз. Він навіть так висить. Це просто. Це, це він на чому буде сидіти? Тут щось таке. Ага, все я побачила.
Так, зараз, зараз, зараз. Так, це десь він ось тут сидить, і тут ще цей книжки. Така скільки вже відео? Ого, двадцять одна хвилина. Оце так. Оце так. Я цю кімнату роблю, роблю довго. Я думаю, як всі інші, то так. Раз, раз, раз. І все, тут прям так довго. Ну, я вже, можна сказати, закінчую, то нормально. Це в мене телеграм сходить з розуму. Так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Тут столик цей. Нам потрібно відідрати, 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 підідрати. Ні. А як? А як тоді? Навіть ось аж сюди потрібно. Ні, можна тут. Вже і поближче. Ось. Так, на цьому столику нам потрібно кактус з кавою. Ось. Так, ось. І зараз ще один ведмедик нам потрібен. Прям ось так. Все. Е, ну, можна сказати, що я закінчила. Ні, ще не закінчила. Ем, зараз я тут щось не зрозуміла. Тут щось, чогось навіть скільки три повторки, тому що ось, ось ця штучка, і потім ось дві однакові книги. Дві однакові наліпки. Ну, сюди. Тоді зараз я хочу всі витратити. Тоді я ще куди я хочу це.
Причепити, причепити. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось. Куди ще книгу можна? Ну, ось сюди. Так, ось сюди можна, потім що у нас тут ще залишилося? Чого я тут? А для чого це? Я навіть не бачу тут. Ось як ви думаєте? Ось. Я навіть не бачу, куди це кріпити. Ну ладно. Е, так, цього багато не буває. Заміток я маю на увазі. То тому можна сюди. Потім можна ще ось, ось сюди. Потім ще можна тут таку висячу. Так, висячу, висячу, висячу. Куди так можна? Прямо ось так от. Потім. А, ще дві ось такі штуки. Я не знаю навіщо. І зараз ще одну повторку приклею. Куди я її приклею? Десь ось сюди. Ось. Все, я закінчила. Ось така у мене вийшла кімната. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока!